Каша кукурудзяна в'язка, сир твердий, це сніданок, батон. Потім обід дають, суп гороховий і знов каша ячміна в'язка, потім вечеря, бігус овочево-курячий і каша пшенична.
Цікавимося у жителів Ladyzhyn, чи задоволені вони харчуванням своїх дітей у садочках та навчальних закладах міста.
Ну, виходить, що їдять одні, одні каші. Нічого немає різноманіття такого. Було таке взагалі, що півтижня просто давали макарон. На сніданок, на вечерю дають макарон.
Тобі подобається їсти? Не подобається?
Ну, так собі. Макарони нравляться.
Що не подобається?
Ну, вівторок, коли дають.
Що тобі дають, Віктор?
Ну, ну це і манку без сахара.
Зауважимо, що у громаді вже третій рік страви для дітей готують за рекомендаціями з меню відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка.
По методиці Клопотенка воно там менш солоне, менш солодке, але в принципі ну, тебе задовольняє харчування?
Мам, пішли. Да.
Ну та й все.
У мене ж дитина ходить в школу так само в цьому місті. Ну, вона не дуже їсть ту їжу, яка там. Ну, тому що діти звикли до одної вдома їжі. Там, там подається дійсності, як ви кажете, десь не солона, але вона більш, можна так сказати, що вона більш корисна для дітей. Ну, а діти не дуже хочуть, ну, якби таку їжу їсти. Тому може виникати в цьому питанні.
То, що не наїдаються, просто немає вибору для дітей. Ну, багато дають круп, м'ясного мало, раціон такий, що без овочів, без фруктів майже.
По своїй дитині це бачу, знаєте, вона не все їсть, що, що дають. Вона там родзинки не їсть, якщо щось з родзинками, там, то не їсть. Ну, так що тут таке, знаєте, особисте питання, ну, по дітям.
Стосовно якості харчування дітей, цікавимося у начальника відділу освіти Ладижинської міської ради Юрія Журби. Адже саме він відповідальний за ситуацію у місті за цим напрямком.
Три роки тому введено норми ХАСП у дитяче харчування і школи, і садочки. І в зв'язку з цими нормами мусять організатори харчування робити певні зміни у режим і раціон харчування. Зокрема, це заборона сосисок в школах і садочках, заборона консерв різного типу, зменшення кількості цукру, зменшення кількості солей і збільшення кількості інших продуктів. І знов-таки, коли діти вдома мають практику харчування в домашніх умовах, коли мами готують, то, звичайно, є різниця із тим, коли приходять в школу, тому що в школі має бути здорове харчування. На жаль, не завжди здорове харчування є дуже смачним.
Школьне харчування нам не зайшло взагалі.
М, Не подобається їм. Діти голодні переходять. Ну, таке, воно не солене, ну я не знаю. Кажуть, що полезно. У мене от дитина, от, наприклад, в школу ходить, там от, що він їсть, так це запіканочку, таке ото. Супи взагалі ніякі.
З нових блюд що подобається?
Ну, запіканка.
А раніше що ти їв?
Каші, гречки.
Запитуємо Олену Кандибу стосовно смакових вподобань учнів Ladyzhyn ліцею.
Не можу сказати, що однозначне ставлення, оскільки є смакові уподобання. Одні не люблять молочних продуктів, одні не їдять риби, хтось не їсть бурячка. Але діти виходять з того, що їм подобається, те вони можуть собі придбати або взагалі відмовитись на сьогодні від харчування, якщо їх не задовільнить щось у меню.
У батьків, в свою чергу, власне бачення повноцінного раціону.
Ні булочок печених немає, ні вареника ніякого не зліплено, нічого такого немає, щоб дитина могла поїсти. Одні каші дають.
Так само по м'ясі.
Каші і суп, курка одна.
Ну, переважно курка і то, ну, рідко. Наприклад, коли ми йдемо в лікарню, вони говорять, що дитина має бути повноцінний ра- раціон, наприклад, по м'ясу, там яловичина, свинина, ну і ку- ку- курочка, ну не кожен день курка. Ну, якось так. По фінансуванню ми говоримо, що нам, наприклад, не жалко підняти на двадцять гривень, на три- на тридцять гривень харчування, так як ціни, ну ми розуміємо, що ціни дуже високі. Зайти в магазин чи на ринку ск- купити дитині те саме м'яско. Кожен із батьків розуміє, але краще, ж хай дитина поїсть нормально в садочку, чим прийде до- додому голодна, і потім батькам ще потрібно, ну, готувати повноцінну вечерю, щоб дитина не була голодна.
Коли проводяться батьківські збори, ми просимо, щоб батьки вносили свої корективи, можливо, замінювати продукти одні на якісь інші в межах постанови триста п'ятої, для того, щоб задовольнити наших дітей, для того, щоб діти отримали харчування, щоб харчувалися смачно в наших закладах.
Ну, ви знаєте, різні діти є. От, наприклад, наша молочне взагалі вона не, не любить, а є такі дні, що молочне. Ну, можна було б трошки щось змінити в харчуванні, да.
Меню так передбачено, що якщо є молочний суп, це манна каша чи рисова каша молочна, то є додаткова страва, яку дитина може з'їсти незалежно від того, любить вона молочні продукти чи не любить. Це є запіканки, омлети, яєшні, і діти обирають собі лише то, то те, що їм подобається.
Є запитання у батьків і до вміння готувати за новим меню до кухарів навчальних закладів. А як ви думаєте, є приводи ставити такі питання?
Ми рахуємо, що це не доопрацювання іде, а це просто некомпетентні працівники, які працюють поварами. Бо того, що меню, в принципі, таке воно непогане, але в залежності від того, хто як його приготує. Якщо приготовано так, що дитина не може його їсти, то, вибачте, діти приходять додому голодні.
А як е, заходиш в садочок і згореними стравами воняє, то вибачте мене, які, яка, яка дитина буде їсти згорене? Дитина приходить додому і каже, що нам давали сьогодні їсти згорену запіканку.
Контроль, то, що там по харчуванню, я знаю, є, тому що у нас і заступники, є контроль і по садочкам, і по школам. Ми обходили, дивились, контроль по харчуванню є.
За вимогами ХАСП контроль здійснюється на всіх процесах виготовлення, починаючи від підвезення продуктів, продуктів і продукції і до видачі вже готової страви. Щоденний і навіть щогодинний контроль здійснюють самі працівники харчоблоку, оскільки вони там слідкують і за температурними режимами, і за чистотою, там, за гігієнічними вимогами, і за свіжістю продуктів. Щоранку медична сестра закладу бере участь у бракіражі привезеної і готової продукції. Також ми, як керівники, також причетні до контролю, і батьки з свого боку теж можуть підійти, скуштувати страви, висловити свої позиції стосовно того, що їм не сподобалося.
Пояснення відповідальних осіб зрозумілі, але ж і претензії батьків аж ніяк не виглядають безґрунтовними. Можливо, нам всім варто звернути максимум уваги на безпосередніх постачальників продуктів до навчальних закладів?
Саме харчування у нас організовано шляхом аутсорсингу, тобто відділ освіти проводить тендер на закупівлю обідів для наших учнів, і кожного року учасники приймають участь, і переможець, хто дає меншу ціну, він протягом року проводить харчування в наших школах.